Господь посеред нас і є, і буде. Возлюблені, продовжуємо ми з вами вивчати Святе Письмо. І сьогодні вже маємо понеділок, третього тижня після П'ятидесятниці. І сьогодні для нас звучить Боже Слово, Євангеліє від Матфея. Отож, будьмо уважні. Одного разу бачили безліч людей Ісус, змилосердився над ними, бо вони були зморені і розпорошені, як вівці, що не мають пастиря. Тоді говорить до учеників своїх: жнива багато, а женців замало. Тож благайте господаря жнива, щоб вислав женців на жниво своє. Прикликавши 12 учеників своїх, він дав їм владу над нечистими духами, щоб виганяли їх і зціляли всяку недугу і всяку неміч. 12 ж апостолів імена були такі: перший Симон, що зветься Петром, і Андрій, брат його, Яків Зеведеїв та Іоанн, брат його, Филип і Варфоломій, Фома і Матфей, митар, Яків Алфеїв і Левій, прозваний Фадеєм, Симон Кананіт та Іуда Іскаріотський, який зрадив його. Цих 12 послав Ісус і заповів їм, промовляючи: на путь до язичників не ходіть, і в місто Самарське не входьте, а йдіть краще до овець загиблих дому Ізраїлевого. Ходячи ж, проповідуйте, кажучи, що наблизилося Царство Небесне. Хворих зціляйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте, задарма одержали, задарма давайте. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Возлюблені, чуємо про те, як Господь відправляє своїх 12 учеників на добрі справи, для того, щоб вони зціляли, виганяли бісів, заспокоювали людей. Адже Господь говорить, що народ, як вівці без пастиря, вони розпорошені, вони не знають, що їм робити. І тому Він відправляє їх. І це дуже важливо, адже ми всі можемо бути тими добрими пастирями, які можемо нести Слово Боже до наших близьких, до наших рідних. І якщо, дорогі, ми будемо так робити, якщо ми будемо самі своїм прикладом показувати шлях до спасіння, то нам стане всім набагато краще і легше жити. Тому задумуємося над цим і ведімо до спасіння наших близьких. Амінь. Слава Ісусу Христу!